Привіт, друзі! Ми сподіваємося, що ви успішно переформатували свою презентацію у відео. Настав час для обробки відео, його монтажу в редакторі Canva. Шукаємо, надихаємося, перебираємо варіанти, генеруємо креативні рішення, вносимо правки, ще правки. Усе заради результату. Подальша обробка – це завершальний етап створення відео. Після того, як ви зробили відеокадри, необхідно додати до них останні штрихи. Це третій і останній етап створення відео – постпродакшн, поствиробництво. Цей процес включає різні інструменти Canva. Усі вони з'єднуються, щоб ви отримали остаточну версію вашого відео з анімацією. Пригадайте, які інструменти редактора Canva ви вже засвоїли на попередніх уроках. Ви ознайомились із таким: використання готових шаблонів, додавання тексту до слайда з можливістю зміни шрифту, його кольору та розміру, додавання фотографії та зображення до слайда з можливістю зміни їхнього розміру або обрізання, додавання геометричних фігур та іконок до слайда. Які інші можливості, на вашу думку, вам будуть потрібні на цьому уроці для редагування відео? У першу чергу для творчого оброблення вашого відео в Canva перевірте, чи зареєструвалися ви в редакторі Canva. За необхідності скористайтеся інструкцією, яка є в додаткових матеріалах до уроку 21. Уявіть, що за результатами ваших дій із використання різних інструментів у Canva авторське відео буде повністю готовим для презентації. Вам необхідно доповнити відео такими елементами. Перше. На початку слайд із темою вашого відео, авторського проєкту з курсу технології. Друге. Наступний слайд із даними про вас як автора, ваше ім'я та прізвище, клас H, у якому вчитеся. Третє. Останній слайд із побажанням «Подякую». Також після оброблення та монтажу ваше відео матиме вигляд цілісного. Кадри відповідають сценарієві, немає зайвого дублювання кадрів, усі тексти та ефекти є органічними, доречними, а зображення чіткими, переходи між слайдами плавні. Ви навіть зможете додати музичний супровід слайдів за бажанням, і це буде чудово. Отже, на цьому етапі відбувається монтаж слайдів та остаточне доопрацювання зовнішнього вигляду, візуальних ефектів та анімації, звуку, музики й інших характеристик відео. Діяти потрібно так. Перше. Додати відео до редактора Canva та переглянути його. Друге. Видалити зайві фрагменти відео, дублювання, якщо такі є. Третє. Створити додаткові слайди в Canva. На початку відео обов'язково та наприкінці за бажанням.
Четверте. Додати текст до цих нових слайдів. П'яте. Додати музику до відео за бажанням. Шосте. Зберегти оброблене відео на своєму пристрої. Відтак відео набуватиме форми реального проєктного продукту. Усе зводиться воєдино, записується, додаються останні дрібні деталі перед випуском і презентацією. Починаймо. Перше. Перегляньте переформатовану в застосунку Microsoft PowerPoint вашу презентацію у відео. Переконайтеся, що відео відтворюється. Друге. Відкрийте редактор Canva. Третє. Скористайтеся вкладкою «Передані» та завантажте файл із відео зі свого комп'ютера. Передайте файли, щоб продовжити працювати з ним. Четверте. Почекайте завершення завантаження вашого відео. П'яте. Потім ви побачите в Canva чорний прямокутник, ваш завантажений файл, на який слід натиснути, і ваше відео відкриється в такому вигляді. Шосте. Розтягніть відео по всій площині для того, щоб краще роздивитися всі деталі. Натисканням лівої кнопки миші потягніть спочатку за верхній лівий кут угору, а потім за правий нижній кут униз. Перегляньте відео знов, тепер у Canva за допомогою кнопки відтворення, щоб визначити ті фрагменти, які слід вирізати. Наприклад, якщо ще на етапі форматування презентації у відео ви вчасно не зупинили запису і певні фрагменти продублювалися. Якщо ви знайшли такі місця, то виконайте кілька простих дій. Перше. Натисніть на стрічку відео, що має вигляд кадрів, біля кнопки відтворення. Друге. Угорі з'являться позначки ножиць та тривалості відео. Третє. За допомогою фіолетових позначок на початку та в кінці відео можна виокремити ту частину, яку потрібно залишити для подальшого редагування. Четверте. Ті кадри, які опиняються за фіолетовими позначками, будуть видалені. П'яте. Установіть позначки та підтвердьте дію, натиснувши «Готово». Тепер на початку додайте до відео нові слайди чи кадри з темою та даними про себе як автора відео з анімацією. Скористайтеся одним із двох варіантів. Перший. За допомогою опції «Додати сторінку». Нова сторінка чи слайд буде готова. Додайте картинки, графіки із вкладки «Елементи». Другий. Або за допомогою готового шаблону із вкладки «Дизайн». Оберіть прийнятний варіант та натисніть на нього. Так ви отримаєте новостворені сторінки слайди, що підготовлені для розміщення текстів.
Для того, щоб розпочати роботу з текстом, натисніть на текстове поле нового слайда чи кадру. На першому слайді подайте тему відео, наприклад, «Моя нова кімната», та зазначте, що це авторський проєкт із курсу технології 2023 рік. На другому слайді вкажіть ваше ім'я та прізвище як автора, наприклад, створила учениця 5 класу атмосферної школи Софія Шевченко. Текстові об'єкти можна редагувати, змінювати шрифт, його розмір, колір тощо. Перше. Якщо ви додали сторінку за допомогою опції «Додати сторінку», створюйте текст через можливості вкладки «Текст». Друге. Якщо обрали шаблон із вкладки «Дизайн», натисніть на текстовий об'єкт і скористайтеся відповідною панеллю налаштувань, яка з'явиться. Музика у відео створює настрій, підкреслює емоційний фон сюжету. Згадайте ваші улюблені музичні композиції, як змінюється ваше самопочуття під час прослуховування, якими важливими вони стають у певних життєвих ситуаціях. Вирішувати вам, чи доповнити ваше відео з анімацією звуковими ефектами. Для того, щоб додати музичний супровід, скористайтеся вкладкою «Елементи». Прогорніть зміст та знайдіть елемент аудіо. Натисніть «Усі». Відкриються аудіофайли, запропоновані в різних категоріях: радісна, епічна, сумна композиція. Щоб прослухати файл, натисніть на його логотип. Щоб додати музику, яка вам сподобалася, до свого відео, натисніть на назву обраної аудіодоріжки. Додавши музичний супровід, ви можете його налаштовувати, змінювати гучність, додавати звукові ефекти тощо. Спробуйте налаштувати параметри музики, наприклад, підсилюйте гучність і оцінюйте ефект, щоб визначити найкращий рівень звуку. Орієнтуйтеся на свої враження, а також можете запросити до обговорення ваших друзів, родичів, просто знайомих. Нарешті, коли оброблення та монтаж відео завершені, залишається зберегти відео. Для цього на своєму пристрої скористайтеся функцією «Поділитися». Оберіть «Завантажити». Підтвердьте дію. Почнеться завантаження. Готовий файл, що матиме назву вашої теми із доданими слайдами, текстами, графікою та, за вашим бажанням, ще й з музикою, буде успішно збережений на вашому пристрої. На наступному уроці ви навчитеся завантажувати своє відео на відеохостинг та ділитися ним з іншими користувачами.
Дякуємо за увагу і старанність! До наступного уроку просимо вас обробити своє відео в редакторі Canva та завантажити його на свій пристрій. Бажаємо всім миру та міцного здоров'я! До нових зустрічей! Список використаних джерел.